Номер 19 Максим Дух. Номер Ну що ж, давайте подякуємо команді ФК «Львів» за участь.
Турнір дуже хороша організація на високому рівні, професійному рівні. Дякую організаторам Федерації футболу Закарпаття, що таку увагу приділяють дітям в такий нелегкий час, знаєте, і роблять це їм свято. А що стосується турніру, ну, ми так провели два різних дні, дві різні команди. Вони ще якби діти, стабільності десь бракує їм, можливо, порахували, що вони вже такі сильні, вже сьогодні не треба їм. А команда ФК «Ковелі» може привітати, заслужено перемогли. Діти, бажання в них було такі більш настирливі. Тобто все по грі, все результат закономірний. Можу тільки їх привітати.
Налаштовувалися, як завжди, тільки на бій, бо знали, що команда ФК «Львів» є однією з самих таких сильних команд у нас в Україні, дуже потужна школа розвивається. Тому ще вчора, як їхали сюди в дорогу, налаштовувались, дивилися ігру, аналізували. Ну і сьогодні хочу дуже сказати велике дякую хлопцям. Сьогодні просто леви билися за кожен м'яч і саме головне реалізація моментів. Хочу ще раз всім подякувати. Завтра один-два голи може бути доволі ключовим, але в будь-якому випадку гра – це вже історія. Ми сьогоднішню гру забуваємо і налаштовуємося на завтра тільки на перемогу.
Напевно, недооцінили суперника. Зі вчора були втомлені. Було дуже тяжко на сонці.
Суперник перебігав.
Бо ми грали як команда та всі старалися, щоб перемогти. Суперник був сильний, але ми змогли його перемогти.